Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику 6 класу. В сьогоднішньому відео наступна самостійна робота 31. Ділення раціональних чисел. В попередніх відео ми з вами розглянули інші операції з раціональними числами, це додавання, віднімання, множення. Сьогодні подивимося ділення. З теорії те, що потрібно знати. Якщо ділиться числа різних знаків, тобто, наприклад, що додатнє число ділиться на від'ємне, або навпаки, від'ємне число ділиться на додатнє, то тут, як і для множення, справджується те правило, що в результаті ми отримаємо від'ємне число. А якщо ділимо два числа з однаковими знаками, тобто два від'ємних числа або два додатніх числа діляться, то в результаті отримаємо додатнє число. От те правило, ті правила, які потрібні знати для того, щоб успішно ділити раціональні числа, зокрема і різних знаків. Стосовно додавання, віднімання і множення, ви можете переглянути попередні наші роботи на каналі в плейлисті «Математика 6 клас», або додивитися це відео до кінця, там буде посилання на цей плейлист. Ну а тепер давайте по черзі розглянемо кожне із чотирьох завдань нашої самостійної роботи. Перше завдання. Порівняйте. І треба порівняти нам вираз -124 поділити на 31 і число -4. Для того, щоб нам виконати порівняння, нам треба знайти значення ось цього виразу зліва. -124 поділити на 31. Дивимося. Ми ділимо два числа різних знаків. Від'ємне число -124 ділимо на додатнє число 31. Отже, в результаті у нас буде число від'ємне. За правилом ось від'ємне поділити на додатнє буде число від'ємне. 124 поділити на 31 націло ділиться, це буде 4. І отже, у нас виходить зліва -4 і справа також -4. Ці числа є рівними, тому і перша наша рівність також там проставиться знак дорівнює. Знак рівності у нас записаний під варіантом відповіді А, тому правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді А. Друге завдання. Знайдіть х, якщо мінус х помножити на 4 дорівнює мінус 100. Треба знайти х. Як знайти невідомий множник? Треба результат поділити на відомий множник. Але давайте трошки його запишемо. У нас тут мінус х, а давайте запишемо цей добуток як х помножити на мінус 4. Ми мінус перенесли до четвірки. Дорівнює мінус 100.
А тепер знаходимо невідомий множник х. Результат -100 ділимо на відомий множник на -4. В діленні у нас два числа однакових знаків, тобто два від'ємних числа ми ділимо, значить в результаті буде число додатнє. 100 поділити на 4 буде 25, значить у нас х буде дорівнювати 25. 25 серед варіантів відповіді записано під варіантом відповіді В, тому правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді В. Продовжуємо далі. Наступне третє завдання. Обчисліть. І у нас тут є два підпункти. Пункт А. Мінус 6 поділити на -2, додати -8 поділити на 4, відняти -2. Ось такий вираз записаний. Давайте по черзі виконувати операції. Перше, які операції ми виконуємо, це ділення. Мінус 6 поділити на -2. Тут в діленні у нас є два від'ємних числа. При діленні двох чисел однакового знаку ми отримаємо число додатнє. 6 поділити на 2 буде 3. Тобто результатом першого ділення у нас буде число 3. Далі, мінус 8 ділимо на 4. Від'ємне число ділиться на додатнє. Числа у нас різних знаків, тому далі у нас в результаті буде від'ємне число. Тобто у нас буде додати мінус від'ємне число 8 поділити на 4 буде 2. Тобто буде додати -2. І далі у нас мінус, -2. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, то вирази, що стоять в дужках, записуємо з протилежними знаками. Тобто вираз у нас в дужках стоїть -2, значить буде при розкритті дужок плюс 2. 2 додати -2. Протилежні числа в сумі дають 0, ми знаємо таке правило, і у нас залишається, що 3 додати 0 буде 3. Тобто відповідь до пункту А, відповідь буде число 3. Пункт Б. Мінус 6 множимо на 4, відняти 84, поділити в дужках мінус 3,8, додати 1,7. Дорівнює. Ось такий вираз. Так, виконуємо що? Перш за все дії в дужках, потім ділення, множення, ділення, потім додавання, віднімання. Так? Дивимося, у нас в першій ось виразі записано мінус 6 помножити на 4. Множення стоїть, тому ми можемо його відразу перемножити. Множиться у нас від'ємне число на додатнє. При множенні чисел з різними знаками ми отримаємо від'ємне число, тобто буде мінус 6 помножити на 4, ми знаємо, що це 24.
Далі мінус 84 поділити. І давайте, що у нас в дужках? Тут додавання. Додається від'ємне число мінус 3,8 додати 1,7. Правило додавання чисел різних знаків яке? Ми визначаємо модулі цих чисел, ставимо знак більшого модуля. Ну, модуль мінус 3,8 буде 3,8, а 1,7 по модулю буде 1,7. Тому ось цей модуль перший більший, тому у нас в сумі буде від'ємне число, бо знак першого числа мінус. Значить, у нас тут буде мінус, поділити на мінус, визначили знак, а тепер від більшого числа віднімаємо менше. 3,8 відняти 1,7. 3,8 відняти одиниця буде 2,8, та відняти ще 7 десятих буде 2,1. 2,1. Дорівнює. Так, мінус 24 так і залишається у нас. А тепер виконуємо ділення. Діляться у нас два від'ємних числа. Мінус 84 ділиться на мінус 2,1. При діленні двох чисел з однаковим знаком ми отримаємо додатнє число, тобто буде додати. А тепер 84 ділимо на 2,1. 84 ділиться на 21 націло. Це буде 4. Але оскільки у нас не 21, а 2,1, то ми ще один нулик дописуємо. Тобто 84 поділити на 2,1 буде 40. І у нас що виходить? Мінус 24 додати 40 ми можемо записати як більш зручніше 40 відняти 24, переставили місцями. І це дорівнює у нас скільки? 40 відняти 20 буде 20, та ще відняти 4 буде 16. Отже, відповідь до пункту Б третього завдання у нас буде 16. І останнє, четверте завдання. Обчисліть. І тут у нас дроби. Відкриваємо велику дужку, 1 четверта відняти. Ще одні дужки, 1 четверта додати 1 дев'ята. Закриваємо дужку, ділимо на 1 дев'яту і закриваємо велику дужку. От такий вираз в перших дужках. Далі ставиться знак множення. Інші дужки відкриваються, 2 третіх, додати 7 п'ятнадцятих, поділити. Відкриваємо ще одну дужку 0,4, відняти 1 шоста, закриваємо дужку і закриваємо велику дужку. Ось такий вираз. Нам треба знайти його результат, обчислити. Почергово виконуємо дії в дужках.
Ну, от у нас маленькі є дужки. Ось одні дужки 1 четверта додати 1 дев'ята, і ось 0,4 відняти 1 шоста. Давайте виконаємо дії. Зведемо до спільного знаменника. Так, перший вираз, що у нас 1 четверта так і запишеться. Відняти. 1 четверта додати 1 дев'ята, зводимо до спільного знаменника. 4 і 9, спільний знаменник буде 36. Перший вираз нам треба домножити на скільки? На 9 перший дріб, а другий на 4. Що у нас вийде? Спільний знаменник 36. Тут буде 9 на 1 буде 9. Додати 1 на 4 буде 4. 9 додати 4. Далі, поділити на 1 дев'яту ми можемо поставити знак множення і дріб перевернути. Тобто змінити чисельник і знаменник, поміняти місцями. Так, перші дужки записали. Далі помножити. В других дужках 2 третіх так і записуємо. Додати 7 п'ятнадцятих. Поділити. Тепер треба виконати дії в дужках. 4 десятих ми можемо записати 0,4 десятковий дріб. Ми можемо записати звичайним дробом як 4 чисельнику і 10 в знаменнику. Але ще можемо на 2 скоротити і буде у нас що? Давайте я от сюди його впишу, а ви можете ще раз переписати. 4 десятих це ми можемо записати ось таким чином. 4 десятих. І на 2 ще ми скоротили, то що у нас виходить? 2 п'ятих. Чисельник і знаменник на двійку скоротили. І відняти 1 шоста. Дорівнює. Так, виконуємо операцію в перших дужках. Що у нас тут буде? 1 четверта. Відняти. 9 додати 4 буде 13 36. Тобто тут уже буде 9 додати 4. Давайте я ось так. 13 36. 13 і 36 ми можемо скоротити на скільки? На 13. Ні, не можемо скоротити, тому так і залишиться. Тобто у нас виходить, що 13 36 множиться на 9 перших. 9 і 36 тоді скоротиться у нас, наче нормально виходить. Так. Помножити. Що у нас тут буде? 2 третіх так і записуємо. Додати 7 п'ятнадцятих. Далі у нас, давайте ось цю операцію в дужках виконаємо. 2 п'ятих відняти 1 шосту. Спільний знаменник 5 і 6, це спільний знаменник 30 виходить. Перший дріб нам треба на 6 домножити, другий на 5. Поділити ставимо. Що у нас виходить? 2 на 6 – 12. Мінус 1 на 5 – мінус 5. 12 відняти 5. І тут у нас 30 спільний знаменник.
Двічі закрили дужку. Дорівнює. Так. Що у нас в перших дужках? 1 четверта. Відняти. 9 і 36 скорочуємо на 9. В чисельнику залишається одиниця, в знаменнику 4. Отже, виходить, чисельнику у нас 13, в знаменнику 4. Тобто відняти 13 четвертих. Це в перших дужках. Помножити. В других дужках що у нас виходить? 2 третіх. Додати 7 п'ятнадцятих. Так, тут у нас знак ділення, але ми зараз вже поставимо знак множення, помінявши чисельник і знаменник місцями. 12 відняти 5. Скільки у нас виходить? 7. Отже, цей дріб виходить що? 7 тридцятих. Давайте тут витираю. 7 тридцятих, так? Якщо у нас стоїть тут знак ділення, тобто ми 7 п'ятнадцятих ділимо на 7 тридцятих, ми можемо поставити знак множення і чисельник і знаменник поміняти місцями, тобто помножити на 30 сьомих. Ну, дивіться, тут теж гарно все скорочується. Так, 1 четверта відняти 13 четвертих. Від більшого числа віднімаємо менше і ставимо знак більшого числа. 13 четвертих більше, ніж 1 четверта, тому у нас тут буде від'ємне число. Тепер від 13 четвертих віднімаємо 1 четверту. Буде 12 четвертих, або 12 поділити на 4, ми знаємо, що це буде 3. Тобто буде мінус 3 в перших дужках. Помножити. Що в других дужках у нас? 7 чисельнику, 7 знаменнику. Скоротили. І 30 чисельнику, 15 знаменнику можна на 15 скоротити. То у нас залишиться 2. Тобто в других дужках у нас виходить, що 2 третіх додати двійку. Так, ось таке виходить. Тобто виходить, що мінус 3 помножити на 2,2 третіх. 2,2 третіх. Дорівнює. Ну, давайте перетворимо в неправильний дріб. Другий дріб у нас, да? Мінус 3 помножити. 2 помножити на 3 буде 6, а додати оцю двійку буде 8 третіх. 2 помножити на 8 третіх. Від'ємне число множиться на додатнє число. Значить, буде у нас в результаті від'ємне число мінус. 3 в чисельнику, 3 в знаменнику скоротилися. І залишилось у нас що? Лише вісімка в чисельнику. Тобто виходить мінус 8. Відповідь мінус 8. Це буде відповідь на четверте завдання цієї самостійної роботи. Все, розглянули всі чотири завдання самостійної роботи. Якщо відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.